А ну, Святослав, розкажи мені, будь ласка, ти в нас брав помідори насіння.
Так.
Що ти можеш сказати? Ти вже їх посіяв?
Ці зійшли, ці зійшли. Цих ще не садив, перці зійшли. Те, що я вас брав, все мене рахуй посходило.
Супер клас.
Може, три насінинки, дві не зійшло, а так то все посходило. Ого.
Це тобі такий агрохокей. Агрохокей.
Дякую.
<laughs> Щоб ти не забувався, що ти дитина, щоб ти між цими всіма своїми дорослими роботами, скажімо так, ще мав час гратися.
Добре, я пограюся.
Давай тебе обніму. Ти молодець. І це тобі ще такий блокнот, він дуже грубий, щоб ти записував, чим ти обробляєш, чим кропиш. І хочу звернутися до усіх дорослих. Стимулюйте в своїх дітях, щоб якщо в них є якесь хобі отакого плану, це може бути не тільки сільське господарство, можуть вирощувати там якісь курочків, зайчиків, норок та будь-що. Підтримуйте їхнє хобі, завжди підтримуйте ваших дітей.
Дякую.